Я вас вітаю, дорогі мої підписники. Сьогодні на моєму каналі буде продовження відео про нову ділянку поховань видатних осіб. На моєму каналі ви могли бачити першу частину цього відео. Ну а сьогодні спробую показати вам також багато цікавого. Заслужений лікар України, майстер спорту міжнародного класу Баркалова Людмила Валіївна, тисяча дев'ятсот сорок сьомого року дві тисячі вісімнадцятого років життя, призер чемпіонату Європи, чемпіон, призер і рекордсмен Радянського Союзу по плаванню, а поруч її чоловік та син. Заслужений майстер спорту Баркалов Олексій Степанович, сорок шостого дві тисячі четвертого років життя. Також бачимо двократний олімпійський чемпіон, срібний призер по водному поло, занесений до книги рекордів Гіннеса. А це ось їх син. Така скульптура в повний зріст. Баркалов Дмитро Олексійович, шістдесят дев'ятого року народження, у дві тисячі першому році помер. Митропольський Юрій Олексійович і Митропольська Олександра Іванівна. Герой соціалістичної праці, академік РАН і НАН України, ветеран Великої Вітчизняної війни. Могила Сергія Іванова, тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого — двохтисячного років життя, народний артист України.
Со звонком я у вас что-то сделал.
Это вы кнопку вдавили.
Ах, боже мой, простите ради бога. Вот я и приехал. Здравствуйте, глубоко уважаемая Елена Васильевна. Я вас сразу узнал по карточкам. Мама просила вам передать ее самый горячий привет. А равно также и Алексей Васильевичу.
Мое почтение.
Милая, милая Леночка, посылаю к вам моего мальчика. Приютите и согрейте его, как вы умеете это делать. С его способностями, ах уж эта мама, с его способностями невозможно сидеть в Житомире, терять время.
Позвольте узнать, с кем имею честь говорить?
Как с кем? Вы меня не знаете?
К сожалению, не имею удовольствия.
Боже мой. И вы, Елена Васильевна?
И я тоже.
Это прямо колдовство.
Ось, на жаль, могилка поросла амброзією. Хоч і покладені камінчики ось такі білі, але все одно. Це така зараза, що проростає аж бігом. На жаль, дуже поросша могила Віктора Іконника тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, двохтисячного років життя. Ось така епітафія, сонце заходить і намальовані ноти.
В хорі, в мистецтві щастя. Оце я, я, ви знаєте, я не, не рисую з того, що, мабуть, у мене було дуже багато, починаючи з дитинства, із тридцять третього голодного року і так далі, багато було нещасть. От. І про те, як мого батька, вчителя, прекрасного музиканта, прекрасного радіолюбителя в тридцять сьомому році взяли, забрали і десь від, від того, так сказати, не повернувся він. І, ви знаєте, якось про якесь щастя особисте, ну, немає. У мене воно тільки пов'язано, це я не, не, не малююсь, воно пов'язано з роботою. Як нас учив і професор Пігров. Большое счастье. От хор красиво прозвучав, чисто прозвучало, це же щастя. От, і я якось такий, я, мабуть, і не знаю, що воно таке без роботи. Чи є воно таке. От, хто знає, ну, ну, хтось щось може сказати. Ну, сказати про якісь нагороди чи, чи що, ну, нагороди це таке, ну, були, є, не, вони там, будуть чи не буде. От, я не думаю, що це щось до щастя треба приписувати. І ось приписується до щастя це здоров'я і робота.
Йдемо далі. Важко проходити, тут воно так все поросло бур'янами. Тут також бачимо знизу ноти. Народний артист України Григорій Грицюк.
Ти жінка, книга ти найкраща з книг, ти згорток таємничий з печатками, в його рядках слова й думки, мов храми, і Кожна мить несамовита в них.
Академік Горбань. Ось там другий ряд. Генерал-полковник Крамар Володимир Михайлович та Крамар Віра Вікторівна. А тут чиясь могилка зовсім поросла акацією. Лише фотографію видно. Кінорежисер Іванов Микита Геннадійович, а також його батьки Іванов Геннадій Михайлович та Леонідова Зоя Георгіївна.
Жити тепер будете у мене. Вам немає про що турбуватися. У вас буде все, доки я здорова. І їжа смачна, і одежа, і питво. Все.
Воно почалося. Нове життя. Яка радість, який спокій. Шлунок задоволено. Так, моя подруга зовсім не схожа на ідеал жінки, дружини. Але, але я виростаю, як холодна хризантема на огноєній землі. І моя душа шугає над світом, як духотворець.
Василь Швець, поет, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. Поезія, моє жорстока ноше, час визначатиме твоє буття. Цвіркунов Василь Васильович. Бачимо так всередині фотографія, дерев'яна рамка і все це за склом. Ось так зроблено. І такий стоїть дерев'яний хрест. Мені дуже подобається, коли на могилах ставляють ось такі саме дерев'яні хрести. Головне його фарбувати вчасно, щоб він не зазнавав руйнації через погодні умови. Який красивий оригінальний пам'ятник.
Мусієнко Олекса Григорович. Академік Національної академії наук України Бутенко Зоя Андріївна, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого — дві тисячі першого років життя. Тут іще по-людськи написано академік. Зараз би це звучало якось по-дивному, академікиня чи якось так, ну, пройде дуже багато часу, поки я це все прийму. Якось воно так все некрасиво звучить. Уже ту українську мову так перекручують, так нівечать. Директорка, медикиня, ну таке. Народний художник України Чеканюк Вілен Андрійович. Ой, вже як красиво дозріває калина. Подивіться, які красиві, наче намистини. Вже нарешті скоро осінь золота, будуть нові барви. Завжди з приходом осені, особливо коли починається жовтень місяць, коли я народився, у мене завжди такий приплив енергії, творчої наснаги. Хочеться постійно щось робити, кудись іти. Тому готуйтесь, відео буде на каналі виходити в цей період набагато частіше. Я сподіваюсь, ви цим будете задоволені. І таким чином ми потрошку підійшли до могили Бориса Мозалевського, видатний український археолог, вчений. Написано, що ще й поет, я, до речі, цього не знав. Потрібно буде поцікавитись його цією творчою стороною діяльності. Бачимо, зображена золота пектораль скіфська. Це саме він колись її знайшов в одному зі скіфських курганів. Подивіться, як красиво. Ой, славна українська земля на таланти. Степан Ількович Хмара. Я вже минулого разу показував його могилу. І скільки ж я отримав у коментарях вдячних слів за те, що показав його могилу, багато хто його згадували добрим словом, за те, що дійсно мав свою проукраїнську позицію, за вклад у розвиток незалежної України, видатна особистість. Друзі, напишіть у коментарях, як ви гадаєте, хтось із працівників або адміністрації кладовища може дивитись періодично мої відео на каналі? Минулого разу я показав могилу Дмитра Білоуса. Отут все, як ви пам'ятаєте, було заросше деревами непролазними якимись. Показав я це все на відео і подивіться, звершилось чудо. Прийшли на цю могилу і повирубали дерева. Ось бачите, поспилювані. Вже навіть нові відростки за ці декілька тижнів з'явились.
Це не була якась планова зачистка, подивіться, отам он далі також могили, які зарощі деревами, якимось молодняком. А на цій могилі повирубували. І бур'яни ось такі були у мій зріст, і стояли дерева вищі за цей пам'ятник. Але бачите що? Мені здається, що це кимось було зроблено саме після перегляду мого відео. Або, можливо, навіть хтось із глядачів прийшов і навів трішки порядок. Хто б це не зробив, але особисто від мене велика подяка. Всеволод Нестайко. Видатний письменник, зокрема, дитячий письменник. Також був у редколегії журналу «Барвінок», відео про який є на моєму каналі тисяча дев'ятсот тридцятого року, дві тисячі чотирнадцятого. І ось подивіться, як гарно зроблений пам'ятник, стоять ніби книжечки із його творами. Країна сонячних зайчиків.
Дідусь із дитячим серцем, він до усіх, і до малих, і до великих звертався «сонечко», а тепер його самого називають «сонячним» і дякують за можливість побувати в країні сонячних зайчиків.
Знаєте, прожити життя так, щоб населити землю сонячними зайчиками. Це не кожному вдається. Тепер, я думаю, Всеволод Зіновійович летить населяти сонячними зайчиками якісь невідомі нам світи, де треба й розвеселити тих наших хлопців, які сьогодні гинуть за Україну.
Він не був пошанований Шевченківською премією, хоча насправді саме він – лідер читацьких симпатій дітвори. Написані ще у шістдесятих тореадори з Васюківки і досі бестселер. На полицях дитячих бібліотек зразу видно, хто тут головний.
Це найвища якість письменника. Якщо діти ці книжки беруть, і вони є вже пошарпані, перечитані, переслюнявлені, ну, потрьопані.
Найчастіша гостя у Нестайка була листоноша.
Заходьте, пані листоноша.
Він купався у листах від батьків і дітей, а вони наввипередки і безперервно можуть розповідати пригоди нестайкових бешкетників-тореадорів Яви та Павлуші.
Робили київське метро, вони там ще о, о, на самій першій сторінці книжки, <laughs> ну там київське метро робили, коротше, зі свиньою теж. Типа було метро.
Свиня бігала, потім провалилась, і дід на них матюкався.
<laughs> Да.
Маша з братом перечитала усього Нестайка, але ніколи його не бачила. Сьогодні своїм обов'язком поважала прийти попрощатись.
Я думала, що він ще якусь казку придумає, ну, вони мене чомусь успокають, інколи навіть смішать.
Бо саме Нестайкові зайчик Кося Вухань і їжачок Колько Колючка колись помогли Маші побороти страх піти у перший клас.
Вони були якби боягузами і не хотіли в школу йти. А я якби себе уявила, що я буду зайчиком.
Діти дорослішали, а дорослі молодшали з його книжками. Незмінно кумедними залишались його персонажі.
Відчуваю, які червоні від сліз очі зараз у Яви і Павлуші, як на галявинці плачуть Кося Вухань і Колько Колючка. Як сумно ремигає корова контрибуція.
У Всеволода Нестайка навіть слабкості були ті самі, що й у його читачів.
Шоколадні цукерки люблю, і шоколад люблю, і шоколад з горіхами люблю.
Останні роки Всеволод Зіновійович майже нічого не бачив. Останню книжку надиктовував дружині. До вісімдесятирічного ювілею вийшли найновіші пригоди у лісовій школі. Автор невпинно крокував у ногу зі своїми читачами. І вперше Нестайкові герої уже ходять з чаріфонами, тобто мобільними телефонами, і стикаються з гламуром.
Хрюся Кабанюк була гарна, симпатична дівчинка, скромна і привітна. І раптом, раптом її тато, Гаврило Рилович Кабанюк, розжився. Він очолив свинофірму «Рилос». Кабанюки побудували розкішний триповерховий свинарник, і Хрюзя вже приїздила до школи на розкішному мерсебісі.
Останні півроку Всеволод Зіновійович дуже болісно переживав події в країні. Розраджували дитячі листи.
У мене гарні стосунки е, з дітьми, і з дівчатками, і з хлопцями. Може, і ті читачі мої, е, хтось з них, може, стане і президентом.
Черга до будинку письменника, багато соняхів і теплих слів. І остання путь у дуже сонячний київський день на Байкове кладовище.